Вітаємо вас на каналі ВПК Подшипник. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипник 61820 2RS шведського бренду SKF. Даний підшипник є важливим компонентом в електромагнітних муфтах заднього моста автомобілів. Алгоритм роботи досить простий. При пробуксуванні передніх коліс або бажанні різко прискоритися з місця на допомогу приходить задня вісь, яка автоматично підключається даною муфтою. Підшипник кульковий, радіальний, закритий гумовими ущільнювачами з обох сторін, заповнений мастилом, що забезпечує ефективне змащення контактних поверхонь, зменшуючи тертя і знос, виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують міцність і стійкість до впливу навантажень та вібрацій. Розміри підшипника: внутрішній діаметр 100 мм, зовнішній діаметр 125 мм та його ширина 13 мм. ВПК «Подшипник» – це завжди оригінальна якісна продукція.